Привіт, я Nedley, і я відкриваю свій ванільний Майнкрафт сервер на версію 1.21. Перший сезон сервера буде тривати 3 місяці і буде безкоштовним, але подалі буде платний вхід. Повернемося к цій темі пізніше. За допомогою команди Head ви зможете надіти на себе любий предмет або блок. На сервері також ви зможете сидіти на ступеньках та плитах. Якщо ви захочете просто посидіти на травці, полежати або поповзати, то для вас є ці команди. На сервері доступний крафт мішечків і дуже проста система репортів. Нова покращена рибалка, яка стала більш реалістичною. Також є voice чат, який ви зможете налаштувати під себе як захочете. Я перевів більшість плагінів на українську для вашого вдобства. В Discord сервері NM є форум, в якому ви зможете постити як новини серверу, так і щось інше. А як же отримати безкоштовну проходку, коли сервер після першого сезону стане платним? Для цього ви зможете подати заявку на контент-мейкера в наш DS сервер. Також є інший спосіб виграти безкоштовну проходку на другий сезон. Це перемогти на івенті, який буде проводитися ежесезонно. Можливо, вам дадуть навіть більше, ніж суму проходки. Заходьте в наш DS сервер NM, подавайте заявки, там є вся інформація. Запуск серверу буде 1 липня, звісно, якщо будуть гравці. Хай щастить, до зустрічі.